Всім привіт!
Ми з вами дуже давно не бачилися, і наш такий маленький влог на каву до Стадницьких на якийсь час взяв паузу.
І ми в часі Воскресіння мали змогу трохи відвідати рідних наших на різних місцях їхніх поховань. І зустрічали людей, які казали: о, ми вже скучили за тим вашим розмовним форматом. І ми вирішили спробувати запросити вас в дорогу до Стадницьких.
На каву перетворюється в дорогу. Ми хочемо разом з вами такі мати час на роздуми, поки ми їдемо в дорозі. То точно безпечно, чоловік дивиться на дорогу, і ми будемо пробувати трохи з вами також ділитися своїми роздумами. Якщо вам будуть якісь цікаві теми, щоб ми разом з вами роздумали, то запрошуємо в коментарях писати це. Сьогодні ми би запропонували поговорити про, е, про питання пам'яті. Е, так як ти вже казав про те, що ми в тих днях відвідували гроби своїх рідних. В селі є старий цвинтар і новий цвинтар. І старий цвинтар, де поховані тисяча вісімсоті ще роки. І мене дуже зворушила картина ще перед Воскресінням, коли родина йшла, тобто там йшла вже поважна пані, е, йшли віку середнього люди, і вони брали з собою дітей, ну, віку сім-дев'ять років. І одна картина мене просто дуже торкнула, коли дівчинка там, ну, мабуть, років вісім-дев'ять, несла з собою ще щось в згорточку. Я так подивилася ближче, а там лялька. Та дівчинка ще свою дитину так умовно несла. Несла на те, щоб прибрати ті гроби. І оця культура пам'яті мене дуже, дуже так застановила подумати на це. Чому це важливо? Що робити, щоб її так якось продовжувати, культивувати? Поговоримо про це.
Ну і так само досвід мій. Я питався свого вуйка, бо він пам'ятає, де поховані є і його баба з дідом. І я питаюся, звідки ви ті речі пам'ятаєте? Бо, може, не всі пам'ятають з його навіть родини. Він каже, баба брала все мене з собою. Я брав чорну фарбу, сріблянку, і ми фарбували ті хрести, які були на тих гробах. І каже, з того часу я пам'ятаю.
Те, що ти кажеш, мені дуже відгукується, що відтворення пам'яті відбувається в дії. Що це не щось теоретичне, а це щось практичне. Що так якби білячи гроби, чи там малюючи хрести, чи прибираючи біля них, ти тим самим якби так стаєш частиною пам'яті. Це так якби стаєш дієвцем е, оцієї пам'яті. Це дуже, це дуже цікаво, не просто теоретично про це так якби розповідати. Знаєш, я собі думаю, от, е, що зробили совєтське, е, совєтський час, в той період люди мали багато менше якихось таких ритуальних речей, там, ходіння по гробах, відповідно, ну, мабуть, прибирали, але якось, якось це було втрачено, ніби оця така органічна, органічне передання. І воно, ем, воно тим самим якби так виривало з пам'яті. Що ви про це думаєте? Напишіть в, в коментарях, які у вас є традиції і як ті традиції ви переосмислюєте. Можливо, це вам поможе задати собі питання, а наші ті традиції. Я знаю, що в деяких регіонах України є така традиція, що збирає, навіть є столи. От е, в мене моя частина родини є з, з центру України. І е, ми прийшли на старий цвинтар, де поховані мої
Пра-пра, прадід і пра-пра-пра-бабусь.
та, бабуся. То дивом, як ми їх віднайшли. І коли ми по, по, ну, так роззирнулись по тому старому цвинтарі, там стоїть кам'яний, для мене він вже витвір мистецтва і якийсь пам'ятник архітектури, тобто кам'яний стіл, довжелезний кам'яний стіл. І я так собі, ну, якось фантазую, що на тому кам'яному столі відбувалася така спільна трапеза, така наче якби живі, котрі прийшли відвідувати ті гроби і ті померлі, вони, ну, <laughs> ну, так умовно спільно робили трапезу на тому столі. Часто це перетворюється в якихось регіонах просто в таку, ну, ну випивку, якщо, якщо, якщо чесно, так як то переповідають. У нас якось нема так, що на гробах сидять і випивають. Так ніби при гробі ж сидять і випивають.
У нас пам'ять є більше через молитву, бо от навіть зараз в часі Великодньому, та й трошки, ну, там далі, провідна неділя, то, ну, кожна родина намагається знайти час дізнатися, коли там є спільна молитва на цвинтарі, і приходять, сходяться священники разом з вірними і моляться, так наче сповіщаючи кожному своєму родичу, що Христос воскрес, бо якраз Воскресіння дарує відчуття того, що життя, яке тут зупинилося, воно триває в вічності.
Угу.
Разом з Христом вони входять так само, як сказати, інший вимір буття.
Угу. Угу. Ми дамо зараз е, частинки відео, які ми зазняли в тому часі, е, так переважно на Яворівщині. Е, і якщо вам буде цікаво, ви можете також в коментарях написати, як було у вас, або долучити свої фотографії. Ми тим самим стаємо багатші.
На парастас йде священик з панами.
Отець Старий цвинтар в селі Вороблячин. Дуже зворушливо, бо стежечка не заростає. Сьогодні поминальний день, люди готуються до того, щоб прийшов священик на гроби.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Не раз буває, що на цвинтарі годі знайти вже своїх рідних і близьких, де вони поховані.
Угу.
Наче стоїш на тому цвинтарі і знаєш, що десь тут поховані твої предки, але пам'ять так потребує бачити видимий знак так само. Тому якщо ще є можливість почепити табличку, де написано ім'я, прізвище, дата народження, дата смерті, зробіть то навіть заради пам'яті для ваших майбутніх дітей, внуків, щоб вони також могли в якийсь момент прийти і навіть просто походити і знайти серед тих всіх хрестів, часто однакових, ну, насправді тих рідних ваших.
Угу. Ти зараз говориш, і я собі подумала, е, це конкретний приклад на тому старому цвинтарі е, є багато хрестів, які дуже схожі. Жінка, яка була біля того хреста, вона розповіла, хто це є. Ну, жінці зараз вже шістдесят плюс, і я собі думаю, це, це теж цікаво, то на тому хресті немає таблички. Але та жінка біля того хреста, біля тої могили, так в такій природній передачі пам'яті вона бере з собою молодших, а ті молодших молодших, і вони так якби це усне передання пам'яті. Це якась така цікава, я не заохочую, щоб не ставити табличок, бо це ускладнює тоді знаходження рідних. Але разом з тим це є щось в тому, що то, то так наче якби таке природнє просто усне передання. Ну, той хрест є того-то, того-то рідного. Ем, хоча табличка дуже би здалася, бо це виявилася частина нашої родини. Але якщо б та жінка не розповіла, то я би і не знала цього. Ми наразі так шукаємо мого прадіда. Моя мама пам'ятає, що десь на цвинтарі старому Вороблячині є. Якщо раптом нас дивляться люди, які, може, раптом знають, де похований голубець Данило Кирилович в Вороблячині, я буду дуже-дуже вдячна, бо наразі не знаходимо. Ми вас запрошуємо в коментарях писати свої думки щодо такого варіанту нашої розмови з вами. Якщо вам таке, як то кажуть, зайде, то будемо продовжувати в дорозі, мати такі короткі, короткі зустрічі з вами. І сподіваюся, до зустрічі!
Хочемо е, подякувати моєму братові і його сім'ї за Нові гаджети, які ми маємо. Бачите, у нас тут є такі мікрофончики.
О, так.
Вони безшнурові і дуже приємно є, що можна покращити звук нашого відео, коли ми записуємо. А вас запрошуємо вподобати це відео, при можливості поширити так само десь комусь. Може також зайти такий формат і такі роздуми наші. Ну і так само напишіть щось гарне нам в коментарях. Нам буде приємно читати і відповісти.
І так ми зрозуміємо, що вам цікаво і ви би хотіли продовжити такі розмови.
Дякуємо. Всім па-па.